6 грудня, 7 ранку. Хтось лише прокидається та знаходить під подушкою подарунок від Миколая, хтось ще спить, а хтось вже їде у справах тролейбусом. Ранніх чернігівських пташок у електротранспорті та на зупинках вітав святий Миколай. Начальник управління культури та туризму дає останні настанови перед виїздом.
Значить, дивись, дітей, але діти мають що сказати. Ну, з ними треба комунікувати.
Та святому Миколаю вказівки не потрібні.
Рухи мають повільні бути, такі мудрі. Розумієте, так?
Ви це кому говорите? Святому Миколаю?
Чернігівці, що тролейбусом їхатимуть на роботу, не перші, кого привітав святий Миколай.
Свою сім'ю, двох діточок і дружину.
Взявши чарівний посох та пакунок зі смаколиками для чернігівців, Миколай їде вітати.
Миколай йде по Чернігову. Вітаю всіх чернігівців, дорослих і малих.
А дорога тяжка була?
Та, ви знаєте, через долини, через широкі лани, через хуртовини й заметілі йшов до вас, до чернігівців, щоб привітати всіх.
Містяни виглядають Миколая з вікон, радо посміхаються йому та запрошують до себе. На зупинці Миколай помічає бджілок-комунальниць, які з самого рання відбивають лід з тротуарів.
Доброго ранку, мої хороші, доброго ранку. Хай вам Бог допомагає, зі святом вас. Міцного вам здоров'я, вам і вашим родинам. Миру в душі і миру у нашій Україні. Сил, натхнення і Божого благословіння. Вітаю вас зі святом, дорогенькі.
Дякуємо.
А ой, давайте я вам дам. На згадку пригощу вам солодощами.
Давайте посох потримаю.
Так, а, ну, так, потримайте, будь ласка, допоможіть, так.
Посох можу потримати або мішок.
О, по цукерочці вам.
П'ятий рік поспіль святий Миколай вітає чернігівців у транспорті зі святом. І вже п'ятий рік за чарівними обставинами свою мандрівку з вітанками починає з тролейбусу 11-го маршруту.
Миру в душі і миру в Україні, сил, натхнення і Божого благословіння вам. А були слухняними цілий рік, так? Так, тримай. О, вітаю вас зі святом. Молодці, будьте слухняними. Слухайтесь батьків і вчителів, добре? Тримай. О.
Дуже хочемо, щоб настав мир для всієї країни.
О.
Миколай пересідає з одного тролейбуса на інший, бо поспішає привітати якомога більше чернігівців.
Тримайте, зі святом. Хай вам у всьому щастить. Так. Зі святом.
О, ось малеча наша їде.
А, в школу?
У універ, мабуть, чи ні? У школу, так.
Так.
Гарних оцінок вам.
Не забував вітати і тих, хто чекає транспорту на зупинці.
О, дітвора, ви гарно себе в школі Поводили, так?
Поводили.
Гарно? Навчаєтесь? Слухняні? Слухняні, так? Гарні оцінки, так? Молодці.
Та тих, хто проїжджає повз.
Зі святом!
Містяни розуміють усю важкість та складність роботи Миколая. Часто він встигає дістатися не до всіх через свою маленьку прихильність, но дуже шанує екологічний транспорт – тролейбуси. А як відомо, тролейбусна лінія через росіян ще не всюди відновлена. Чернігівці, розуміючи, що святий Миколай не встигне привітати всіх, роблять подарунки для своїх рідних самі.
І мій внучок теж був радий за свої подарунки від Миколая. Так що Ой, такі книжки, він ходить до першого класу, книжки гарні для читання.
Святий Миколай йому приніс? А вам що Святий Миколай приніс?
Ой, мені роботу це приніс, роботу, йду, їду на роботу.
О, я бачу.
Ой, да не треба мені.
Та зі святом вас!
Лучше маленькому комусь.
І маленькому.
Ні, ні, ні. Мені вже не йдеться такі цукерки.
Ви маленький.
Так що передайте Найменшому.
і ще не старий. Ви молодше Миколая. От бачите, у мене яка борода. А ви ще молодий.
Так, звісно, душею, душею, так.
Так.
На одній з чергових пересадок Миколай помічає військового. Недарма він розділив свято з українськими захисниками, адже, за словами представника Інституту нацпам'яті Сергія Бутка, Миколай зараховується до лику святих як той, хто опікується воїнами.
Дозвольте привітати вас з таким чудовим святом. Сьогодні подвійне свято. З Днем Святого Миколая і з Днем Збройних сил України. Ми дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну. І я бажаю вам, я Святий Миколай бажаю, щоб ви повернулися живими з перемогою, щоб у нас був мир на нашій Україні.
Дякую вам.
А ось вам ще в дорогу солоденького і гарного настрою. Добре?
Дякую.
Так що я вітаю вас.
Святий Миколай пропонує долучатися до волонтерства та донатів, адже
ми оберігаємо Збройні сили, а вони оберігають нашу Україну. Слава Збройним силам України!